Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Вищий антикорупційний суд на своєму засіданні двадцять дев'ятого січня не обрав запобіжний захід експосадовцю Міноборони Олександру Лієву, який є підозрюваним у справі про розкрадання майже півтора мільярда гривень на закупівлі боєприпасів для З С У. Прокурори просили призначити Лієву тримання під вартою або заставу в розмірі двісті шістдесят вісім мільйонів гривень. Однак суд відмовив у клопотанні сторони звинувачення. За словами прокурора, обвинувачення підозрює, що представник наглядової ради компанії «Севотех» Олександр Хорошаєв вирішив заволодіти коштами, призначеними для закупівлі боєприпасів. Для цього Хорошаєв навесні дві тисячі двадцять другого року, перебуваючи за кордоном, створив злочинну організовану групу, до якої залучив Лієва, який на той час очолював департамент військово-технічної політики, розвитку озброєння військової техніки Міноборони. Сторона обвинувачення вважає, що Хорошаєв та Лієв виконували ролі керівників організованої групи, давали вказівки щодо заволодіння коштами та планували подальше розподілення коштів. На засіданні суду був присутній український телеведучий громадський діяч Олександр Педан, який висловив бажання взяти Лієва на поруки. І тут почалося найцікавіше, чому б це відомому телеведучому, громадському активісту, людині з досить непоганою репутацією, брати на поруки людину, яка не лише підозрюється у розкраданні мільярдів у З С У, а й має досить цікаві скелети у своїй шафі. Т Г-канал Труха пише, що Педан з Лієвим знайомі з дві тисячі десятого року та дружать сім'ями. Це не таємниця, сам Педан це підтверджує. Так співпало, що у дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках Лієв працював на керівній посаді у Національній суспільній телерадіокомпанії. Користуючись посадою, він активно запихав на роботу в Ен Се Те У родичів, друзів, знайомих, ну або допомагав по-братськи розчистити доріжку де треба, що змусило Педана зараз так зашкваритися і полізти брати на поруки наглухо відбитого крадія. Ви ж не думаєте, що він такий тупий і не розумів наслідків? Може, Лієв якоюсь пов'язаний зі стрімкою кар'єрою Педана після дві тисячі десятого року. І тепер той мусить відпрацювати, не знаю, питання відкрите. Поїхали далі про скелети у шафі Лієва. Ця ж труха пише наступне. Лієв за часів Януковича працював міністром у Криму, називав себе ментально руським та пропонував визнати референдум у дві тисячі чотирнадцятому році. Після анексії півострова він потрапив до списків ворогів України, а потім, капець як несподівано, став заступником директора нацтелебачення. Ви тільки вдумайтесь, після таких викидонів людину не тільки прийняли в Україні, але й дали не ф посаду, норм такі зв'язки. Минулого року Лієв написав заяву на звільнення після скандалу, а ще великий пост виправдання, де говорить, що він патріот і взагалі розмовляв українською до того, як це стало мейнстрімом. Повернемося до Педана. Так, після такого викидона від телеведучого обурені українці накинулися на нього в коментарях в інстаграмі. Сашко, може і Гринкевичів на поруки візьмеш, ти і мазню у морозю купиш, щоб дівчинка не бідувала. Як все, всю свою репутацію за один день? Як можна хоч якось заступатись за таких, хто причетний до розкрадання півтора Мільярда державних коштів. Скільки людина повинна вкрасти у З С У, вбити українців, щоб ти захотів його на поруки взяти? Олександре, поясніть людям ваш вчинок, йдеться в коментарях. До речі, Педан виклав пост пояснення, де сказав уже все вище перераховане про дружбу з Лієвим, про те, що це хороша людина і, звичайно, він не міг красти в армії. Чергове бла-бла, але, як відомо, диму без вогню не буває. До зустрічі, ставте вподобайки і підписуйтесь на наш канал.